Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство і юність.
Народився я в Красоставі, Польщі, Хумщина. Там колись була Хумщина, а то за німців то зробили воєводство Любельське. Люблін був.
Угу.
А як прийшли совєти, то <clears throat> в армію мене вже нас брали.
В сорок четвертому році, так?
Да.
Війна застала вас зненацька. Які ви тоді почуття переживали?
Прийшов я, нас сразу взяли, то не так, як тут брали, обучали, а нас сразу на фронт, на Віслу. Ми перейшли Віслу і Сандомір. В Сандоміру я був до січня місяця. І в січні нас перебрали, переквартирували <clears throat> на Краков. А Краков був зайнятий за чотири години. І з Кракова перекинули нас на Познань. Там <clears throat> з Познані вийшли ми на, туди на Ченстохову і на остров Великопольський. <clears throat> І вже перейшли ріку Нейса, по-моєму, да, на річці.
Угу.
Нейсу перейшли і вже на території Германії. І так я вже ми йшли аж до Берліна. То ще туди мали ми брати Дрезден, то там соєдинялися з американцями. То американці брали Дрезден, а ми пішли на Берлін. Ми туди, як на Берлін йшли, то ще останню ріку ми переходили, Ельба ріка.
Угу.
І ми просто пішли в Берлін. А в Берліні ми довго не були. Переночували і рано перекинули нас туди на Ченстохову, на, в Чехію.
Поки ми доїхали до Чехії, <clears throat> а Берлін підписав капітуляцію другого мая чотири часа ночі. Нам сразу об'явили. <clears throat> І нас на другий день сразу туди на, на того, в Чехію. Поки ми доїхали до Чехії, в шість годин ранку об'явили, що Прага капітулювала. І все. Війна кончилася.
Угу.
І звідти нас перекинули аж на з Чехії за Вену. Вена, австрійський город.
Угу.
От. То я вже там побув і звідти вже їхав додому. А додому куди мені було їхати? Батьки вивезли в Запорожжя. Вони переїхали сюди, в Рачин. Брат учився в Запорожжю. Так, все пішло, вже нема нікого. Вже я йден остався.
А скільки вам років було, коли вас призвали до армії?
Скільки, двадцять років?
двадцять років. І ви до того часу десь вчилися?
А?
Вчилися десь до двадцяти років?
Ні.
Нічого.
Ніде. Брат учився, я не вчився ніде. Бо треба було робити. Тато вже не могли робити, то мусив, я з молодих літ робив.
Які медалі для вас особливо дорогі?
О, цього. Оце медаль за одвагу.
Мгм.
Бойова. То медаль бойова. Оце, оце підписали капітуляцію Берліна. То нам видали туди.
Мгм.
А потім вже це прислали хрест. А це всі медалі то після війни давали.
Мгм.
А я ще в сорок першому році, то я з татом попав в лагер німецький. В лагер був. То тато були чотири місяці, а я чотири з половиною в німецькому лагері. І то там, де поляки були, то полякам заплатили за те, що в лагері були. А я на, прислали мені документи, я написав туди, то якби були на території Польщі, то вам дали, а тут совєти не дають. І все. І кончилось.
Це, мабуть, ви молодий, так?
А? То це ми фотографувалися, тоді була Запувша, не пам'ятаю хто. То нас возила в Дубно і фотографували.
Угу, після війни.
На дев'ятої ще я ходив. І скільки літ я робив, і ніхто мене не мав ні за що. А я ж допіру у цьому дали інвалідність, у мене перша група вже. Допіру доктора приїхали до мене на комісію, це документ, знімок. А вони знімок отакого роби. Бо в мене як вбило коня подо мною, і я упав між коні, а три пари коні, я їздовим був, орудію возив.
Це на війні, да? На війні, ага.
Да. І мене побило тут ноги. Приїхали доктора до мене, то комісія, і дали мені першу групу. Каже, як ви робили так? Мусив робити. Що, що ж, вже нема нікого. Брата нема, сестри нема. Нема нікого. Вже все. Вже я останній остався. <clears throat> Вже дев'яносто три роки. То мало хто так доживає.